Всім привіт, це Vinnytsia, дві шикарні Октавії маємо по наявності. Ми компанія BOSS Car, займаємося свіжопригнаними автомобілями з Європи. Дві Октавії без пробігу по Україні, відмінні стани, шикарні комплектації. Коротко пройдемося по двом цим Октавіям. Друзі, ви не забувайте, в нас є доставка, можливий лізинг, працюємо для вас кожного дня. Перша Октавія, десятий рік, один і вісім бензин на автоматичній коробці передач, лінзована оптика, відмінний стан, моторчик, друзі, шепче. Без пробігу по Україні, шикарний легкосплавний диск, по кузові, друзі, питань немає, в універсалі, чорненький колір. Погляньте на цей салон. Повний електропакет, преміальна акустика, електрорегулювання, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, відмінний стан, автосвітло, круїз, підрульові ліпістки, сто вісімдесят дев'ять, друзі, рідного, підтвердженого пробігу, автоматична коробка передач, клімати, підігріви, мультимедіа сенсорна, дійсно відмінний стан. Що попереду, також і позаду. Ви погляньте, друзі, позаду маємо заводське легеньке притонування. Погляньте, відмінний стан. Комбінований салон, друзі, як новий. Ви погляньте, комфортна посадочка, я ростом метр сімдесят вісім, комфортно сижу, погляньте, також тут присутній підлокітник, далеку дорогу, то що треба. Друзі, давайте заглянемо в багажник. Вона в нас в універсалі, не забуваємо, маємо просторий багажник. Погляньте, позаду присутні партронічки, машина без пробігу по Україні. Ось наш номер телефону, друзі, телефонуємо, що кому цікаво. Площадка BOSS Car, ми знаходимося, місто Vinnytsia, нагадую. Погляньте, просторий багажник, шторочка, все працює. Ви погляньте. Раз, зафіксували. Все працює, відмінний стан. Повнорозмірна запаска, ключики, друзі, все присутнє. Ви погляньте на стан. Нема ні корозії, нічого, друзі, нова, нова машина. Також по бокам погляньте. Є потайні карманчики, що з цього боку, також і аптечечка, знак аварійної зупинки, друзі. Все є повністю, машинка укомплектована. Відмінний стан, десятий рік, друзі. І ціна даного автомобіля в нас десять тисяч доларів. Давайте коротко про цю, також відмінний стан. Це вже у нас один і шість дизельочок на механічній коробці передач. Авто в нас свіжопригнане, без пробігу по Україні, відмінний стан, лінзована оптика, противотуманні фари, шикарний легкосплавний диск, друзі. І до цього літо в нас на легкосплавках і зима, друзі, в комплекті в нас йде зимова гума, ви погляньте. Повністю машина укомплектована. Нова зима, можна так сказати. Погляньте, який протектор. Також повнорозмірна запаска, повний комплект багажничку, партронічки позаду, відмінний стан, друзі. Шикарна комплектація, давайте заглянемо в салон. один і шість дизель, дванадцятий рік, рідна фарба, всі пленочки, друзі, погляньте. Все на місці, корозій по арочкам ніде немає. Відмінний стан даної Октавії дванадцятого року. Заглянемо в салон.
Комбінований салон в відмінному стані, п'ятиступенева коробка передач, клімат і підігріви, сенсорна мультимедіа, шкіряне мультикермо, двісті чотирнадцять рідного пробігу, круїз, автосвітло, повний електропакет, електрорегулювання, підігрів дзеркал. Преміальна акустика, відмінний стан, друзі, ви погляньте, присутній також люк на даному автомобілі. Заглянемо на задній ряд сидінь. Друзі, воно як нове. Відмінні дві Октавії ми для вас пригнали, друзі. Ми знаходимося місто Vinnytsia, в нас є доставка, можливий лізинг, телефонуємо, по наявності що маємо. Шикарний вибір свіжопригнаних авто по наявності, друзі. Що кому цікаво, пишемо, дзвонимо. Площадка Боскар. Всім гарного дня та мирного неба.